Виконуємо номер п'ятдесят із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перетвори звичайні дроби в десяткові, округлені до сотих, і обчисли. Завдання перше. Сума сім вісімнадцятих і нуль цілих тридцять дві сотих. Завдання друге. Різниця нуль цілих дев'ять десятих і чотири одинадцятих. Завдання третє. До суми ч-, від суми чисел нуль цілих сорок три сотих і п'ять дев'ятих віднімають нуль цілих тридцять одну соту. Приступаємо до виконання. Нам треба округлити до сотих, тому ділення будемо виконувати до тисячних. Поділимо сім на вісімнадцять куточком. нуль цілих сімдесят ділимо на вісімнадцять, беремо по три. три множимо на вісім буде двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири – шість, шість відняти п'ять – один, в остачі шістнадцять. Дописуємо нуль. сто шістдесят ділимо на вісімнадцять, беремо по вісім. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири, чотири записали, шість запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да шість – чотирнадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири – шість, п'ять відняти чотири – один. В остачі шістнадцять знов нуль дописуємо. І ще раз беремо, нам необхідно округлити до сотих, тому треба ще одна цифра. По вісім знов буде сто сорок чотири. Виконуємо віднімання в остачі шістнадцять. За соті відповідає цифра вісім, праворуч стоїть цифра вісім, тому число сотих збільшуємо на одиницю. І сім вісімнадцятих наближено дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих. І нам залишається додати нуль цілих тридцять дев'ять сотих і нуль цілих тридцять дві сотих, отримаємо нуль цілих сімдесят одна сота. Тепер чотири ділимо на одинадцять куточком. нуль цілих, дописуємо нуль, сорок ділимо на одинадцять, беремо по три. одинадцять на три – це тридцять три, виконуємо віднімання в остачі сім. Дописуємо нуль, сімдесят ділимо на одинадцять, беремо по шість. шість множимо на одинадцять – шістдесят шість, виконуємо віднімання в остачі чотири, дописуємо нуль. сорок на одинадцять знову по три.
Знову буде у нас тридцять три, в остачі знов сім. І нам достатньо вже три цифри, бо округляємо до сотих. За соті відповідає цифра шість, праворуч стоїть цифра три, тому число сотих не збільшуємо. І отримали чотири одинадцятих наближено дорівнює нуль цілих тридцять шість сотих. І нам залишається тільки від нуль цілих дев'ять десятих відняти нуль цілих тридцять шість сотих. Отримаємо нуль цілих п'ятдесят чотири сотих. Ну і тепер п'ять дев'ятих. п'ять ділимо на дев'ять куточком нуль цілих п'ятдесят ділимо на дев'ять, беремо по п'ять, п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, виконуємо віднімання в остачі п'ять, дописуємо нуль, ще раз по п'ять, знову сорок п'ять, знову в остачі п'ять і остання цифра, яка нам потрібна, це цифра п'ять. Знов сорок п'ять і в остачі п'ять. За соті відповідає цифра п'ять, праворуч стоїть цифра п'ять, тому число сотих збільшуємо на одиницю. п'ять дев'ятих наближено дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих. І тепер нуль цілих сорок три сотих додаємо нуль цілих п'ятдесят шість сотих і віднімаємо нуль цілих тридцять одна сота. Отримаємо нуль цілих шістдесят вісім сотих. Ми перетворили звичайні дроби в десяткові, округлені до сотих і обчислили. Номер п'ятдесят із завдань для повторення розділу один виконано.